Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID неробочого пристрою NAS від фірми Cisco модель NSS 3000. Як створити RAID масив, як додати спільну мережеву папку, налаштувати мережеве підключення до сховища та підключитися до нього. Мережеве сховище NAS – це сервер зберігання даних, підключений до мережі, який забезпечує доступ до даних своїх користувачів. NAS-сховище може бути непоганим рішенням у плані безпеки інформації від втрати та пошкодження, оскільки його побудовано на технології RAID. RAID забезпечує надійний спосіб зберігання даних та доступу до них. Однак є фактори, від яких не залежить надійність технології побудови RAID. NAS, як і всі механічні пристрої, виходить з ладу і в результаті дані втрачаються, оскільки доступ до масиву буде неможливий. Мережеві сховища, як і інші пристрої, мають термін придатності. Це означає, що після кількох років використання вони мають тенденцію виходити з ладу. Зазвичай середній термін служби таких пристроїв становить 5 років. Причинами виходу з ладу NAS можуть бути: мережеве сховище може вийти з ладу через збій живлення, коливання напруги, перегріву, випадкове форматування, переустановку, пошкодження файлової системи пристрою та механічних несправностей накопичувачів чи RAID-контролера тощо. Найчастіше втрата даних та вихід з ладу NAS відбувається після оновлення прошивки. В результаті, щоб зібрати RAID масив і отримати доступ до файлів, вам знадобиться спеціалізована програма для відновлення даних. Виробник може мати власне програмне забезпечення для відновлення працездатності дисків. Але проблема в тому, що основна функція програмного забезпечення полягає у переформатуванні дисків. При переформатуванні накопичувачів ви просто позбавляєтеся всієї інформації і відновити її буде непросто. Далі у відео я на прикладі покажу, як працює утиліта для відновлення даних, як зібрати RAID із накопичувачів без мережевого сховища, що для цього може знадобитися і як у результаті дістати інформацію з дисків. Для початку розглянемо, як створити RAID на даній моделі мережевого сховища від фірми Cisco. Відкрийте будь-який браузер на комп'ютері, підключеному до мережі, в якій знаходиться NAS, і введіть IP-адресу сервера. В цій моделі він відображається на екрані пристрою. Увійдіть під обліковим записом адміністратора. Розгорніть вкладку «Сховище», розділ RAID. Якщо потрібно перебудувати існуючий масив, натисніть «Змінити». Тут є опція розширення, можна додати четвертий накопичувач. Для додавання натисніть Add.
Після чого його статус зміниться на запасний. Щоб видалити RAID у цьому розділі меню навпроти потрібного масиву натисніть Del та ОК для підтвердження. В результаті RAID буде зруйновано і видалено всю інформацію, що лежить на дисках. Щоб створити новий дисковий масив, у цьому розділі меню керування позначте накопичувачі, з яких складатиметься ваш майбутній RAID, зі списку виберіть потрібний рівень і після натисніть «Додати». В результаті на екрані ви побачите спливаюче вікно з попередженням про те, що всі дані, які лежать на дисках, будуть затерті. Для підтвердження клацніть ОК. Після цього почнеться побудова RAID і процес ресинхронізації. Цей процес досить тривалий за часом. Ресинхронізація виконується у фоні, тому можна переходити до подальшого налаштування. Не чекаючи закінчення ресинхронізації, можна створити загальнодоступну мережеву папку і налаштувати мережеве підключення. Для цього перейдіть до розділу «Томи». Тут із списку виберіть масив, надайте ім'я новому тому і вкажіть його розмір. Якщо потрібно, ви можете його зашифрувати і встановити пароль для доступу до мережевого диска. Вказавши всі параметри, тиснемо «Додати». Новий том створено, залишилося налаштувати мережеве підключення. Для налаштування доступу до мережі відкрийте вкладку Shares. У вікні налаштування доступу натисніть «Створити загальнодоступний ресурс». Вкажіть ім'я папки, виберіть розташування, встановіть атрибути доступу, позначте потрібні протоколи мережі. Нижче надайте привілеї відповідним користувачам, а потім натисніть ОК. Якщо все зазначено вірно, папка з'явиться у цьому списку. Якщо потрібно, то можна змінити налаштування або взагалі видалити щойно створений каталог. При відмові мережевого сховища виникають труднощі з тим, як отримати доступ до даних, що залишилися на дисках масиву. Оскільки для більшості NAS серверів Linux є природнім середовищем і накопичувачі при побудові RAID масиву формуються у файлових системах даної операційної системи, то можна спробувати використовувати Linux, щоб отримати доступ до файлів. Але якщо ви погано знайомі з цією системою, то робити це категорично не рекомендується, оскільки в результаті неправильного виконання команд можна затерти всю інформацію, що лежить на дисках. Скористайтеся спеціалізованою програмою для відновлення даних із NAS. Це швидше, зручніше і не потрібно возитися з виконанням багатьох команд. Hetman RAID Recovery підтримує більшість популярних файлових систем, технологій побудови та типів RAID. В більшості випадків програма автоматично збере зруйнований RAID. Спочатку підготуйте достатньо кабелів для підключення дисків. Краще використовувати кабелі SATA і підключати диски безпосередньо до материнської плати ПК. Але якщо у вас недостатньо вільних портів на материнській платі, ви можете використовувати перехідники USB to SATA. Також підготуйте додатковий пристрій, на який ви копіюватимете відновлені дані, зовнішні диски, інші мережеві сховища або інший пристрій. Вийміть диски з NAS і підключіть їх до комп'ютера із Windows. Після завантаження системи відкрийте керування дисками і перевірте, чи визначилися вони в системі. Відкривши диспетчер дисків, система може запропонувати виконати ініціалізацію або форматування накопичувачів. У жодному разі не робіть цього, тому що в результаті ви можете повністю затерти інформацію, що залишилася. Завантажте та запустіть програму. Hetman RAID Recovery автоматично визначає диски, читає з них службову інформацію та збирає зруйнований RAID. У програмі RAID масив відображається зверху менеджера дисків. Дана модель пристрою NAS створює за замовчуванням дисковий масив із файловою системою XFS без можливості зміни. Щоб отримати доступ до вмісту розділу, спочатку його потрібно просканувати. Для цього клацніть по розділу правою кнопкою миші та виберіть «Відкрити». У наступному вікні на вибір буде запропоновано два види аналізу – швидке сканування та повний аналіз. Вибираємо швидке сканування і тиснемо далі, чекаємо закінчення процесу. Після завершення, щоб перейти до вмісту, тиснемо «Готово». Архітектура побудови папок не змінилася, тому вам не важко знайти потрібний каталог з потрібними файлами. Якщо відомо ім'я файлу, можна скористатися пошуком. Програма знайшла всі файли, записані на дисковий масив. Їхній вміст можна переглянути в попередньому перегляді. Якщо вміст файлу відображається, проблем з його відновленням не буде. Для відновлення відзначаємо все те, що потрібно повернути, і тиснемо «Відновити». Вибираємо накопичувач, куди зберегти дані, та вказуємо потрібну папку. Потім «Відновити» та «Готово». Після цього переходимо вказаним шляхом і перевіряємо наявність відновлених файлів.
Hetman RAID Recovery має додатковий функціонал підвищення ефективності роботи з дисками RAID, що мають ознаки апаратних дефектів. Програма дозволяє створювати образи накопичувачів та проводити аналіз з образів, що знижує завантаження на диски та запобігає виходу їх з ладу. У деяких випадках при пошкодженні накопичувачів або затиранні службової інформації, яка на них зберігалася, Hetman RAID Recovery може не зберігати RAID в автоматичному режимі. Якщо програма не зібрала з дисків RAID масив і ви знаєте його параметри, ви зможете зробити це вручну за допомогою RAID-конструктора. Для цього відкрийте RAID-конструктор, тут оберіть пункт «Створення вручну». У наступному вікні заповніть поля з даними RAID, його тип, порядок блоків, розмір, додайте диски, з яких він складався, і за допомогою стрілок вкажіть їх порядок. Недостатні заповніть порожніми, натиснувши по плюсу. Також при ручній побудові потрібно вказати усунення, за яким лежить початок диска. У деяких випадках програмі не вдається визначити його. Заповнивши всі відомі параметри, натисніть «Додати», після чого в менеджері дисків з'явиться RAID, зібраний вручну. Далі запускаємо аналіз, шукаємо файли, які потрібно повернути, та відновлюємо. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.